В даному відео покажу зборку багатьма улюбленого торта «Вишня шоколад». Шоколадний бісквіт я вже готувала на каналі, дивіться в попередніх відео. Насамперед приготуємо шоколадний ганаш. Для цього гарячими вершками заливаємо молочний шоколад, розмішуємо до однорідності і додаємо м'яке вершкове масло. Хочу звернути увагу на те, що в залежності від того, який шоколад ви будете використовувати, молочний, білий або чорний, кількість вершків буде різною. В описі я пропишу грамовку. Ганаш переливаємо в зручну ємність, накриваємо в контакт плівкою і залишаємо стабілізуватися в холодильнику на ніч. Потім дістаємо і збиваємо міксером кілька хвилин до пишності. Для вишневої прослойки заморожену або свіжу вишню перекладаємо в сотейник, додаємо цукор і доводимо до кипіння. Якщо вишня заморожена, дайте їй прокипіти декілька хвилин. Потім до кукурудзяного крохмалю додаємо холодну воду, перемішуємо і вливаємо тонкою струйкою до вишні і проварюємо до загусання. Потім вишневу начинку добре охолоджуємо. Для крему з'єднуємо дуже холодні вершки 33% з цукровою пудрою та збиваємо до пишного стану. Потім додаємо крем-сир і все об'єднуємо. Тепер можемо переходити до зборки торта. Підкладку я обов'язково обробляю спиртом. Бісквіт попередньо нарізала на 3 коржі. В центр підложки видавлюю трохи крему, щоб торт краще тримався. Кожен корж просочуємо цукровим сиропом і змащуємо кремом. Крем розрівнюємо, по краях формуємо бортики та викладаємо шоколадний ганаш. Добре розрівнюємо лопаткою і з другим коржем повторюємо те саме, тільки тут буде вишнева начинка. Просочуємо третій корж і укладаємо на торт. Торт я обертаю харчовою плівкою та відправляю в холодильник на декілька годин.
Для вирівнювання торта я буду використовувати крем-чіз на маслі. Це прекрасний стабільний крем. Дуже важливий момент – крем-сир та масло повинні бути кімнатної температури. Я їх дістала з холодильника заздалегідь за 4 години до збивання. Масло збиваємо з цукровою пудрою до пишності, потім додаємо крем-сир і збиваємо. Мені потрібен рожевий крем, тому я додаю трохи сухого жиророзчинного барвника та перемішую. Торт вирівнюємо зручним вам способом, використовуючи шпатель доти, доки ви не будете задоволені результатом. Підкладку від надлишку крему я очищаю ось таким пластиковим шпателем. Торт я прикрасила шоколадними потьоками та ягодами. Ось такий вийшов мінімалістичний літній декор. Як зробити підтьоки, на які добре кріпиться декор, я показала в наступному відео.